Відкат. Кажучи автоп, куди заходите?
Кажучи, автоп НПУД приймальня. Топ закінчив.
Доброго дня.
Добрий день. Максик, у мене вопросик до тебе є.
Який?
А нахер ти до цього втік?
Не знаю.
Ну, типа, ось, дивись Фрапс.
Да.
Це ж ти просив Фрапс чи ні?
Да-да, я все просто.
Тікаю. Куда ми тікаємо? Ой, Васі. Ой, Васі. Молодці, молодці, молодці.
Зараз слегка потулимо, типу, там розкажете і все.
Що беремо? Що беремо?
Одного забрали. Зараз те ще заберемо, може виходить.
Треба за машиною ховатись. Підкріплення майте.
Та ж ти без тих скілів вийшов.
Ідемо.